Вони не бояться труднощів військової служби і кажуть, що готові підставити своє хоч і ніжне, але надійне плече чоловікам. Понад 100 жінок проходять підготовку у навчальному центрі на Львівщині і проходять її доволі успішно.
Навчання жінок-контрактниць нічим не відрізняється від програми бойової підготовки чоловіків. Тож традиційно першим військовим хрещенням, яке вони проходять, стає обкатка танками. Новобранцям прекрасної статі потрібно подолати страх перед 40-тонним монстром, який, здається, от-от розчавить тебе. Після обкатки емоції киплять.
Всі в болоті руки. Хвилювалася дуже. Ні, не боялась. Нормально.
Адреналін, адреналін, адреналін.
Боїшся, тому що їде на тебе велика машина, і ти не розумієш, що з тобою може відбутися. Тобто, якщо ти ліг і вже там відстрілявся, тоді вже враження зовсім міняються. Тоді вже стоїш спокійно собі, і тоді прекрасні враження.
На полігоні контрактниці вчаться і вести колони бойової техніки, і нищити ворожі засідки.
Запоминайте, я как командир диверсионной группы, мне нужно колонну вашу сжечь. Мне легче вас всех сжечь на двух машинах, чем потом каждую из вас выковыривать по блокпостам. Моя задача как командира диверсионной группы — вашу колонну спалить. Ваша задача как группы охраны — колонну довести. Сразу говорю, если машина подорвалась и стала, к ней не приближаться, не помогать. Потому что вторая машина такая же мишень.
Після жорсткого інструктажу жінки демонструють знання на практиці, протидіють засідці. Інструктор діями підлеглих задоволений.
Ну, если честно, у меня первый раз большая группа девчонок. Я не скажу тяжелее. Ну, объяснять, ну как, не тяжело, просто по-другому. Вот если, допустим, с мужчинами одно, то женщины там чуть-чуть по-другому просто. Они четко работают, они собраннее, они быстрее запоминают, как, где нужно сидеть. Где мужику нужно будет иногда подзатыльник дать, то там просто показал один раз, и все нормально, все работает.
Ми отак от тримаємося, а далі, коли чувствуємо, от зараз, що буде ями, там перешкоди, ми тримаємо одне одного за коліно.
Свою ж влучність дівчата тренують на стрілецькому полі. Ольга, за фахом кухар, в тому, що вразить мішені, не сумнівається.
Девочки попадают, говорят, что очень хорошо девочки отстреливаются. 2 недели стреляли, гранату бросали, под танк ложились, всего научились.
Дівчина виходить у поле і цілить усі мішені.
И уши закладывают.
Тим часом її колеги опановують серйознішу зброю – автоматичний гранатомет АГС-17. Житомирянка Валентина та медик Людмила, яка родом з Буковини, зброєю на «ти». Умовну ворожу піхоту знищили. Пропонують долучитися до військової справи всім, хто сильний духом.
Ну, як я заряджала, розряджала АГС, також прикривала. Все дуже подобається, чесне слово. Тобто, як, приглашаємо жінок на військову службу.
Хочеться підтримати усіх чоловіків і закликати жінок, ідіть, це зовсім не страшно.
Це мені приносить дуже велике задоволення.
Керує жіночим підрозділом також жінка-офіцер. Перед цим Ганна вчила військовій справі мобілізованих чоловіків, тож має можливість порівняти здібності та настрої підлеглих.
Їм подобається військова справа. Вони знали, куди вони прийшли, і усі заняття, які це, вони просто приходять, розповідають, просять, щоб ще додатково їм проводили заняття. Якщо можливо, таке, ну, щоб побільше знань військових. І, наприклад, по відношенню до чоловіків я можу сказати, що дівчата краще, вони <laughs> менше жаліються на свій стан здоров'я, вони більш відповідальніше до усіх оцих своїх обов'язків ставляться.
А тим часом у базовому таборі на польових кухнях готують обід військові кухарі. Ліля – морський піхотинець, тож не тільки борщ вміє варити, але й ас у рукопашному бою.
У нас морський спецназ і вчать всьому. Спорт – це основне в частині. І стрільба – це основне. А кухар вже це таке на виїзди на полігон.
Кулінари у погонах кажуть, на військовій кухні домашніми рецептами особливо не похизуєшся, все регламентовано.
Що в домашніх умовах готувати, а що таке в польових, то це є велика різниця. Тобто вдома ми робимо все по-інакшому, а тут согласно інструкції, пропорціям, калькуляції, порціям. Це дуже важливо, щоб солдати наші були ситі, не голодні. Коли вони будуть голодні, вони не бійці, а коли ситий солдат, це є солдат.
Попереду у жінок-контрактниць ще 2 місяці напружених тренувань, а після цього вони вирушать до нових підрозділів працювати за спеціальністю. Дехто потрапить у зону проведення АТО, проте жінок ані кулі, ані труднощі не лякають. Боронити свою батьківщину вони готові.
Служу народу України!